Запрошуємо вас переглянути українську народну казку «Лисичка з качалочкою».
Я сестричка, не сижу без діла.
А лисичка дорожкою гуляла стежками лісовими і знайшла качалочку.
Ой, як літала лисичка сестричка, нічого в мене не було, знайшла качалочку.
Аж тут уже й вечір її застав. Побачила вона будиночок і стала проситися.
Хто там? Це я, лисичка, з качалочку, пустіть переночувати під лавочку, а качалку під пічку.
Ну що, проситься лисичка, будете пускати лисичку?
Добре, добре, заходь.
Лисичка потихеньку прокинулася, взяла качалочку, кинула її в пічку і спалила. Кинулася лисичка та давай плакати та примовляти.
У мене не було, знайшла качалочку і, і от попала. Твою качалочку, лисичку. Я сьогодні давайте качалочку, за неї кошку.
Візьми, лисичко, так?
Візьми, лисичку.
Віддали господарі замість качалочки курочку.
Треба відпочити.
Будиночок.
Хто там? Хто там? Я ли... Я лисичку курочку, пустіть переночувати.
Вона собі з тебе затісно.
Вона себе треба тісно. І я мені потісню, сама лізу, сама ляжу на лавочку, хвост під лавочку, а, а курку під пічку. Добре, заходь. Ой, я бідна лисичка сестричка. Нічого у мене не було, знайшла качалочку. Качалочку випня на курочку. І по, і,
І тепер немає лисичка.
і тепер немає.
Немає. Що робити, господарі, де її курочка?
А давайте курочку. У мене брали лисичку.
Віддали господарі замість курочки гусочку.
Хто там? Хто там? Це я лисичка з гусочкою. Пустіть переночувати.
Вона собі з тебе тісно.
Вона себе тісно. Я мені потісню, сама лежу на лавочку, хвост під Лавочку, а, ку- а гусочку під пічку.
Та давай плакати та причитати.
Ой, я бідна лисичка, сестричка, нічого у мене не було. Знайшла качалочку, качалочку виміняла на кулочку, кулочку виміняла на гусочку. Давайте гусочку. Мене брали. Не даєте гусочку, за нее дівчинку.
Стало жалко господарю, бо побачив він, побачив він господар, що у лисички на носику пір'їнка одна. Мішок. Сказав, що в мішок посадив дівчинку.
Дівчинка, співай.
А з мішка бросила лисиця мішок і давай втікати. Сидить лисичка сестричка в нірці, замарилась, але від собаки втекла і запитує.
Міша, що робив, коли я собаки искала?
В хвості ще поміліще. І відповів їй: а я, лисичко, сестричко, за пні за коряги чіплявся, хотів, щоб тебе догнала собака.
Ох ти, собака їсть хвост.
Схватила собачка за хвостик і витягнула лисичка. Привела лисичку собачка до господарів.
Можна обманувати.
Жити як?
Друг.
Дружно. Ось і казочці кінець. А хто слухав, молодець. Вам казка, а нам бубликів фіаска.
Полювати.